Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Значить, знімаю відео про оранку саморобним трактором. Ось такий огород. Де зорав собі 20 сотих і ось там сусідів теж орав. В принципі, донизу йде другою передачею, коробка газоновська. Плуг 2 по 20. Ось така оранка. Такі, знаєте, як говорять, чемодани, але повірте мені, це зорав плуг 2 по 20, а представте, що тут наклав би трактор МТЗ з плугом 3 по 35. По-перше, тут рів був би сантиметрів 30. Коли мототрактором фрезеруєте, ви тут можна перевернутися. <clears throat> І також ось тут по огороді, якби МТЗ згорав, то тут такі були б, що по пів метра. О. І тут ось, як оборував, бачите, рівчачки тільки легенько фрезою пройшов і все.
Так що якось так.
В принципі, часник вже посадив, цибулю на зиму посадив.
А МТЗ
Ось так вийшло, прикотив. О. Так що оранка, як то й говориться, після дощів пішла хорошо. Граблі відпрацювали добре по бадилля виходив, я культиватором не згортав, бо мокро було, то ну, вивозив, то згортав ось такими граблями сонечку до мототрактора. Фреза вже цього року осінню під посівну зафрезерувала 2 гектари. Це якщо я рахую те, що під посів і під часник, там людям фрезерував. Так що, як говориться, ножі на місці, все вали на місці. <clears throat> І той привод, що переробив я, є відео на каналі, набагато краще фрезерує, як той, що йде стандартний. Ну, як вже згадав за посівну, також хочу показати сівалочку. Ну, це пшениця, я ще дощів у нас так і снігу немає, то пшеницю позабираю, щоб сім'япроводи, як говориться, миші не поїли. І хочу чого розповісти. Один там підписчик питав, як у тебе виставлені сошники, яка відстань між одним і другим. Значить, скажу одне. Ставив я на 20 сантиметрів. Якщо виходить один, ну, писав мені, що треба всі сошники, щоб пішли в ряд. Виходить, ось ці колеса, як дивитися, ось. І ось цей регулювання ну, глибини. Оце в мене вони вже на всю виходить підняті, ну, заглиблені. Коли я ставлю всі сошники в ряд, в мене вже виходить ці колеса треба ще заглиблювати, бо вижимається на сошниках. О. Коротше, площини немає. А так як я ставлю всі сошники, виходить, ну, 4 сюди, напередок, і другої сошники на другий ряд, то виходить площина більше, він тоді колеса виходить, працюють добре. Щоб його все оце діло поміняти, треба вкорочувати ось цього цепка. О. Так що якось так. <clears throat> По цепкові переробили ось, бачите, тут зірочка і ось висівний. То ми взяли вугольник, ну, прикрутили, щоб не як злітає цепок, бо два рази злітав, то дай Боже, щоб воно не впало ось у висівний. Подивився ну, в Ютубі канал Антон Саюн, у нього така ж сама сівалка, то він теж переробив ось такого вугольника. О, і говорить, що цепок тепер вже як спаде, ну, то в принципі він в цьому розстоянні буде. О. Так що якось так. Ну, сівалка, в принципі, вже десь за цих 2,5 роки вона вже десь отсіяла гектарів десь 6. Ну, оце один мінус, що колеса треба ставити. Ну, можливо, Віталій Бойчук буде бачити це відео. Колеса треба, щоб були збоку, коло сівалки виходить. По боках. З однієї сторони колесо, також з другої сторони. Ось тут треба, щоб були колеса. І самий діаметр колеса треба, щоб був трошки більший. І ось ці прутки були також десь сантиметрів 5, щоб краще за це був землею. Чого? Щоб колеса були збоку. Ви як опускаєте, виходить, сівалку, щоб вона у вас на колеса опускалась на рівні, а не було цього качення, як ось зараз. У мене виходить, якщо колеса йдуть угору, сівалка заходить більше в землю. Коротше, немає цього рівновесія, воно ось так сівалка грає. А якби воно ось тут колесо було, і так само з тієї сторони колесо, то не було б цього качення. Ну, і кращий привід був би. Ну, для цього що треба? Ось тут зробити, виходить, більше розстояння, щоб кинути вал через усе на ту сторону. О, такий самий же ж вал можна кинути, як ось тут стоїть. О. Просто більший вал, колеса. Даже ці можна зробити просто більшими. Поставити сюди, зробити корпуса. О. Ну, можливо, буде в планах, десь знайду такого вала, то Просто переробимо колеса і ось цей цепок можна вкоротити, поставити сюди, раму просто переварити, купити ще квадратної труби і все. Значить, що зробив ззаді? Виходить як загортач. Був у мене цепок, ще садеповський. Коротше, чіпляю ось як на переїзд там шплінт. О, дві труби взяв по-простому. О, тут поприварував такі, типу, як вуха. Уже виходить, раніше як в мене був, ну, виходить труба, зачеплював за сошники. Цепка так виміряв, щоб як на переїзд назад здаю, щоб не торкався, виходить, сошники. Ну, щоб не закусювало, виходить, в сошники. О, так що якось так. По сівалці, в принципі, задоволений. Коли захотів, ось погода, наприклад, у нас була, дивлюся, на 3 дні дощ. Перед дощом фрезою виробив, сівалочкою посіяв, ось коточок перекотив. Хлопці, 10-15 днів у вас пшениця зверху. Сівалка сіє десь сантиметрів 5-6 на це глибина. Тобто, якщо дощ пішов, пшениця бігом сходить. Плюс прикотюю ось таким котком. О, воно теж рівняє землю. Зерно притискає до землі, щоб краща схожість була, і все. Ось такий також є культиватор. О. Культиватором більше використовую як обробіток міжряддя на кабаках, хто каже гарбузах, хто як говорить. О. А, ще одне згадаю про сівалочку. Виходить ось оце кріплення. Да, воно здається таке, знаєте, ну, неякісно зроблено. Ну воно грає роль як плаваюче, тобто по боках. Сівалка десь, можливо, трактор сюди пішов чи сюди, сівалка грає. Бо хотіли зробити на бистросйом, ну, так як в мене все навісне зроблено. Ось отак. Дивіться, хотіли так зробити. Але сівалка не буде тоді грати в цього качення, воно буде на жорсткій сцепці. Ну, зараз ось так. Просто уварили довші болти, щоб ось так вперед-назад не ходило лишнє. У нас такі дороги на переїзд дуже погано переїжджати. О. Ну, косілка поки що відпочиває, бо немає роботи, сінокос в цьому році косимо мотокосою. О, такої роботи немає.
О, також ось останній город як косив, обірвав цього шківа. О, шків вже є проварений, проточений, вже зроблений на совість, як говориться, не так, як китайці зробили. О, одна проблема, все по косілці ідеально. Тут чого обірвало, бо велика маса пішла і добре, що вали не урвало, а просто обірвало шківа по кругу. Так що косілку раджу всім, кого невеликі там 2 гектари, 3 гектари косити. Значить, ось це теж допомагає на ця муфта. Воно як обриває, просто розбиває оці діри. О, і обриває болти. Тобто вали воно не зачіпає ось цю частину. О, тільки обриває ось ці, ну, муфту. Муфта стоїть 100 гривень. Це я купляв, ну, ще того року. На даний час, можливо, 150 або 200 буде стоїти. Ну це, хлопці, воно, це розходники, воно, як вам сказати. Краще нехай обірве ось цю муфту, ніж якогось вала. Потім запчастини не знайдете. О, бо є, роблять через кардани, воно вже кардана не розіб'є, а почне рвати ось ці, особливо ось тут на вуглах, буде рвати вали. Або шліци буде обрізати. Потім буде трудніше зробити щось, ремонт. Так що якось так. <clears throat> Ось такий прицеп маю. Це якщо мототрактор, як говорять, не тягне там чи що, то ось такий використовую. Ось така гребінка. Це використовую закриття вологи. О. А ось це використовую як посів після картоплі, там воно десь залазить 10 сантиметрів. Це якщо то є під посів. Це колись була кінна. І з цієї сторони ось звідси. І ось так вона була. Просто уварили. Ще по секції виходить. І все. Ну, то на бистросйомові. Чого удліняємо, бачите, на цьому 10 сантиметрів удлінив. Краще піднімає вгору і як опускаєте, краще задок залазить. Ось ця частина. Бо плече виходить більше і у вас потім задок краще залазить, передок трошки менше. Так само і на культиваторі. Треба удліняти на одну точку, треба удліняти. Якщо не удлінити, а зробити ось тут кріплення, погано піднімає, виходить, передні лапи, задні піднімає, передні ні. То якщо удліняєте, то воно буде разом піднімати високо. Ну, ось така ще грібінка. Це якщо після, ну, по міждурядці гою.
На фрезі ось такий коток зроблений. 1,20 м ширина. Ось такі шпильки стоять на фрезі. Я постійно за них говорю. Їх обриває, треба на штук 5-4 на собою возити. Ну, просто на запас. Я ось так використовую, закину туди. Це ще одна лишилася, бо де велика, ну, така грудка там, чи фрезерують десь цільник, то обриває, то краще з собою возив. О. Краще воно нехай обірве цю шпильку, її можна замінити, ніж щось ось тут виходить фрезі. Або вала, або зірочку, або цепок той обірве. О, так що якось так. Всім щастя, радості, добра, мирного неба і все буде Україна.